Всім привіт! Сьогодні я зранку не встигла випити свій алоє, тому я буду його пити зараз разом з вами. У мене з липою ось таке. Так, я п'ю його з ложечки. Ось одна ложка на день. Одну ложечку я п'ю тут разом з вами, а одну ложечку я п'ю із дівчатками у чаті. Дуже смачний, дуже смачний, дуже корисний, прочищує організм, прочищує повністю кишківник, нормалізує рівень цукру у крові, також сприяє підвищенню імунітету. Тому, хто ще не має ось такого чудо-продукту, всім рекомендую. Я вже пробувала і з лимоном і вітаміном С, і виноградний, і з яблуком, і асаї. Ось ці всі гелі алоє, вони спрямовані на очищення організму, на нормалізацію нашого кишкового, шлунково-кишкового тракту, ось, а також підвищення імунітету. Підвищується імунітет, тобто всі оці болячки, всі віруси, всі вони будуть обходити вас стороною. Ви менше будете звертатися у аптеки. Це перевірено особисто мною. Я вже більше року вживаю цей продукт. Ось, і тому всім рекомендую. Хто ще не має, обов'язково собі придбайте. Ось, і бережіть себе і своє здоров'я. Так, ну і другий продукт, який я сьогодні вже <laughs> вирішила його почати вживати, почати пити, це ось такий кетококтейль. Це смак вишня ваніль. Найбільш улюблений смак багатьох, хто пробував, хто п'є такі коктейлі. І тому я взяла собі такий смак і разом з вами буду сьогодні розпочинати його вживати. До речі, ці коктейлі дуже гарно виручають, коли, наприклад, немає часу приготувати їсти, або коли, наприклад, ніколи, так, коли, наприклад, десь ви спішите, десь не встигаєте, то швиденько можна ось приготувати такий напій. Також цей коктейль, він дуже гарно допомагає втрачати вагу. Наприклад, якщо вам треба схуднути, ось, то таким коктейлем достатньо замінити один прийом їжі. Це не може бути ранок, це може бути вечеря. Ось, один прийом їжі замінюєте і мінус 3-мінус 5 кг за місяць з вас піде. Тільки потрібно обов'язково дотримуватися системи, так? Потрібно так робити щодня. Ось замінювати, наприклад, вечерю щодня. Якщо почали це робити, то робите впродовж 30 днів без пропусків.
Робити я буду цей коктейль ось в такому шейкері. Ось такий шейкер спеціальний. Я вже вам його показувала. Ось він так виглядає. Тут внизу контейнери, вони зйомні, вони ось так знімаються. Ось залишається сам цей шейкер. От, він відкручується зверху. Ось так. Тут є мірна ложечка, я вже вам показувала. Да? Ось одна мірна ложка на 300-350 мл води. Тут ось в цьому шейкері є ось тут позначки такі, і тут видно, скільки рідини. Зразу додаєте воду тепленьку, таку чуть гаряченьку, а тоді вже ложечку зверху коктейля. Зараз я буду готувати і буду вам все показувати. Так, значить, нам треба 300-350 мл води. Ось тут позначки є. У мене вже є вода, я вже її нагріла. Зараз буду заливати. Ось так. А ну, зараз подивлюсь. Так, ще трошечки. Ось так. Якраз 350 мл води. Так, тепер будемо відкривати цей коктейль. Ось тут ось є, бачите, ось така надрізочка, ось, і за неї, і тут ось такий замочок. На неї отак ми відриваємо, оцей верх знімаємо, цю стрічечку. Ось так. І відкриваємо. Так, і відкриваємо. Ось я відкрила. Угу. Ось тут такий порошок. Ось, бачите, як він виглядає. Ось такий порошок. Пахне. Гарно пахне. Так, набираємо мірну ложку. Одну мірну ложку. Там написано було без гірки, да? Набрати. Ну, у нас дівчата набирають із гіркою. Ну, ось я набрала одну мірну ложку. Ось, бачите, ось так. Тепер це все висипаю сюди. Ось так. Ось. Так, далі кладу зверху ось така штучка тут є. Зараз ось така штучка. Ось таку штучку я кладу. Ось це для того, щоб в коктейлі не було грудочок. Так, його, мабуть, ось так треба. Ось так зверху раз. Так. І Так, і де кришка? Це не сюди. Так, ось ця кришка. Ось так ми закриваємо. Ось так закриваємо. Плотненько закриваємо. Ось. Ось. І тепер треба його збовтати. Ось так. Будемо його колотити. Ловкенько, ловкенько, отак гарненько колотимо. Так, гарненько його ось так колотимо. Ось, колотили. Колотили, що там ось, якщо вам видно, там ось аж така піночка. Аж така пінка зробилась. Ось так. Все. І тепер його треба відставити десь хвилинок на 3, 2-3 хвилиночки, щоб він трошечки постояв. Ось, щоб він трошечки загус. От, то відставимо і потім будемо пробувати. Так, ну що, 2 хвилинки вже пройшло. Ось тому будемо пробувати. Ось тут така штучка є, ось вона відкривається. До речі, коктейль можна виливати в чашку чи в стакан, в скляночку, а можна пити прямо із цього шейкера через ось такий отвір. Зараз будемо пробувати. Солодкий. Знаєте, такий солоденький і нагадує дитяче харчування. Ну, тобто маленьким діткам, коли дітки на штучному вигодовуванні, в їх є оця суміш. Ось, то це воно мені нагадує це. Але смачно, дуже смачно. Тому теж рекомендую. До речі, цей коктейль, він білковий, він протеїновий. Він білковий, він протеїновий. Тут дуже багато знаходиться є вітамінів, мінералів, мікроелементів. Він сприяє дуже гарно, впливає на організм, насичує організм вітамінами і мінералами, яких в нас не достає. Тому що з продуктами харчування, з фруктами, з овочами, які ми вживаємо, ми не покриваємо тієї добової норми, яка потрібна нашому організму. А саме в цьому коктейлі, ось, в мірній ложці знаходиться 38 грам, ось, і в цій мірній ложці 38 грам якраз знаходиться та кількість необхідних, добова норма необхідних вітамінів і мінералів. Тому обов'язково потрібно вживати ось такі коктейлі для не тільки можна для схуднення, а загалом для підтримки організму. Тому що наш організм, він завжди відчуває дефіцит вітамінів і мінералів, він недоотримує з продуктами харчування, тому потрібно, як кажуть, поповнювати, давати своєму організму все найкраще.
Більше інформації ви можете почитати про цей кетококтейль. Я надаю у своєму інтернет-магазинчику. Ось я тут залишаю посилання, переходьте за посиланням і вивчайте інформацію. Також можете мені писати в особисті. Я вас проконсультую.